Всесвітня організація Street Workout та Calisthenics з дві тисячі одинадцятого року проводить день підтягувань по всьому світу. Криворіжці завдяки ініціативним спортсменам та громадським активістам мали можливість взяти участь у Всесвітньому дні підтягувань на спортмайданчику поруч з пляжем на Ставках.
Головною метою цього заходу є залучення людей всіх вікових категорій та статі для того, щоб приєднувалися до здорового способу життя, активного способу життя, пропаганда воркауту як найприроднішого виду спорту, тому що все, що потрібно для занять воркаутом, це вага власного тіла та спортмайданчик на вулиці.
Таким чином ми робимо маленьку дію, яка вписує Кривий Ріг в загальносвітовий контекст. І це важливо, тому що ну, ми хочемо, щоб наше місто воно почувало себе містом глобального масштабу, містом, яке займає свою чітку позицію в глобальному, гарному, не безпроблемному, але дуже перспективному світі.
З десятої ранку там розпочались змагання. Щоправда, тут скорше панував не змагальний, а просто товариський дух. Бути спортивним, а значить здоровим і нерідко популярним дуже просто, розповідає Андрій, організатор криворізького пункту підтягувань. Хлопець каже, традиція під час спортивного заходу збирати кошти на актуальні соціальні потреби є у кожній країні світу, яка відкриває офіційний пункт підтягувань. Кривий Ріг зібрав п'ятсот сорок дев'ять гривень. Їх передали на допомогу українській армії.
Приехал со знакомым, принял участие. Ну, решил попробовать. Площадка хорошая, очень хорошая. восемнадцать подтянулся, пятнадцать засчитали чистыми. Поучаствовать главное.
Для терплячих і дуже непосидючих наймолодших глядачів змагань судді влаштували майстер-клас.
I didn't know when I saw in the club, got an info that she freaking like this, like an info. Got my mind going crazy, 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 crazy. She put it down so hard, got my heartbeat racing like a NASCAR. I said she got me spaced out like I'm on Mars.
Я очікую, що сьогодні буде дуже багато людей. Хоча б триста чоловік прийшло і підтягнулося.
Та попри оптимістичні очікування організатора дня підтягувань, зареєстрованих учасників виявилось небагато, немало – вісімдесят сім чоловік. Наймолодшій учасниці Pull-up Day було усього п'ять років, і вона підтягнулася п'ять разів. А найстаршому учаснику поважні шістдесят шість років. Він подолав перекладину тринадцять разів. Головним переможцем у Кривому Розі визнано двадцятисемирічного Олександра Верещака. Під пильним наглядом суддів він зміг підтягнутись сорок три рази. Найкращий результат у категорії жінки – п'ятнадцять підтягувань належить Анні Морозовій. У категорії хлопці до вісімнадцяти років найбільшу кількість разів – двадцять дев'ять – підтягнувся Руслан Чиж. А серед дівчат до вісімнадцяти років десять підтягувань зарахували Олесі Хміляр. В сумі криворіжці підтяглись одну тисячу двісті сімдесят дев'ять разів.